Я дуже люблю вашу Галичину. Я вивчав, як писав трощу, вивчав говірки, діалекти, я там жив, я ночував, я серед людей весь час спілкувався. Дуже класна Галичина. Ми їй завдячуємо, от справді ніхто не заперечить, регіон, який є лідером національно-визвольного руху. Низький уклін за УПА, за боротьбу, але є одне але. В Галичині Іван Франко тричі балотувався до Сейму і тричі програвав вибори. Бо є галицькі хруні, котрі кажуть, та воно, та щоб там не було якихось конфліктів, та я перепрошую, та прошу пана, та не те, то Франко, то він і так проживе.